Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Портал Transfermarkt оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Італії. Форвард Роми Артем Довбик тепер оцінюється у 30 мільйонів євро. Попередня та пікова оцінка на 7 червня складала 35 мільйонів євро. Цінник півзахисника Джено Руслана Маліновського впав з 5 мільйонів євро до 3,5. Наприкінці 2021 року українця оцінювали у 30 мільйонів євро. Артем, а також 6 футболістів ділять 32 місце у списку найдорожчих гравців італійського чемпіонату. Руслан же не входить до топ-100. Найдорожчий гравець серії А Лаутаро Мартінес з Інтера – 100 мільйонів євро. У топ-3 також входять Хвіча Кварацхелія з Наполі – 85 мільйонів євро та Ніколо Барелла з Інтера – 80 мільйонів євро. ФІФА оновила рейтинг національних збірних. Збірна України продовжує займати 25-ту сходинку у списку. Команда має 1554,94 бала, що є 13-тим результатом серед європейських збірних. Очолює рейтинг Аргентина – 1867 та 25 бала. Нагадаємо, 20 та 23 березня наступного року Україна зіграє зі збірною Бельгії у плей-офф за підвищення до Ліги А Ліги націй. Міжнародна федерація футбольної історії та статистики визначила найкращого голкіпера у світі. Перше місце в рейтингу посів 32-річний аргентинський воротар Астон Вілли Еміліано Мартінес, який набрав 167 балів. Українець мадридського Реала Андрій Лунін потрапив до десятки престижного списку. Він поділив шосту позицію з воротарем Інтера Яном Зомером – 25 балів. Одноклубник українського голкіпера бельгієць Тібо Куртуа розмістився на п'ятому місці. Британське видання The Guardian опублікувало рейтинг 100 найкращих футболістів 2024 року. Наразі опубліковані місця з 11 по 100 місце. На 48-й сходинці розташувався нападник Роми Артем Довбик, який у минулому сезоні став найкращим бомбардиром Ла Ліги у складі Жирони. Нагадаємо, Артем забив за іспанську команду 24 голи і посів 29 місце у голосуванні за золотий м'яч. На 82-му місці рейтингу воротар Реала Андрій Лунін, який посів четверте місце у голосуванні за найкращого голкіпера року від ФІФА. Також він посів третє місце у голосуванні за трофей Яшина.
Реал виграв міжконтинентальний кубок завдяки перемозі над мексиканською Пачукою 3-0 у фіналі. Разом з командою здобув трофей український воротар Андрій Лунін. 25-річний українець всю гру провів на лаві запасних. Це 11-й трофей воротаря, завойований у складі мадридського клубу. Раніше Андрій вигравав з Реалом дві ліги чемпіонів, два чемпіонати, кубок та два суперкубки Іспанії, а також два суперкубки УЄФА і клубний чемпіонат світу. Форвард Роми Артем Довбик забив два голи у матчі 1/8 фіналу Кубку Італії проти Сампдорії. Українець відзначився на 9-й хвилині матчу. Він відкрив рахунок у цій грі, а на 19-й хвилині нападник забив друге. Для Довбика це 21-й матч за Рому в усіх турнірах у поточному сезоні. В його активі 8 голів та 1 асист. Востаннє до цього Артем забивав 3 листопада у матчі 11-го туру серії А проти Верони. Динамо перемогло Верес з рахунком 1-0 у 17-му турі УПЛ. Єдиним голом у цій зустрічі на 23-й хвилині відзначився нападник киян Владислав Ванат. Саме цей забитий м'яч став для нього 40-м у складі «Динамо». Ванат став 19-тим динамівцем, якому підкорився рубіж у 40 голів за часів незалежності України. Він наздогнав за цим показником Ісмаеля Бангуру. Із цих 40 голів 36 Владислав забив у чемпіонаті України, один у Кубку та 3 у Єврокубках. Також гол у ворота Вереса став для Ваната 10-тим цього сезону в УПЛ. Він одноосібно очолив список бомбардирів ліги. Новим головним тренером ЛНЗ став Роман Григорчук. Деталі угоди не вказані. Раніше з посади головного тренера ЛНЗ був звільнений Андрес Караско. 59-річний Григорчук раніше залишив посаду головного тренера азербайджанського «Нефтчі». Спеціаліст, триразовий чемпіон Латвії, чемпіон Казахстану та чемпіон Білорусі. ФІФА наклала заборону на трансферну діяльність Чорноморця тривалістю у 3 трансферні вікна, повідомляє «Тато таке». Причиною такого рішення стали заборгованості по зарплаті перед екс-гравцем одеського клубу Лукою Гучеком, який виступає за Ворсклу. У січні палатою УАФ буде ухвалено офіційні рішення ще за трьома місцевими скаргами. Мова йде про Зігі Бадібангу, Ореста Кузика і Самсона Ієде. Сумарний обсяг боргів Чорноморця становить близько 100 тисяч доларів. Однак у одеситів ще є час, щоб погасити їх до початку другої частини сезону в УПЛ. 22-річний атакувальний півзахисник Денис Світюха залишив Верес, повідомляє офіційний сайт клубу. Клуб та футболіст прийняли рішення достроково припинити співпрацю за згодою сторін. Тепер гравець отримає статус вільного агента. До складу рівненського клубу Світюха приєднався у серпні 2023 року. За півтора сезону у складі червоно-чорних він зіграв 12 матчів, 10 у чемпіонаті УПЛ та 2 у Кубку України. На його рахунку одна результативна передача.
Також Верес оголосив, що клуб залишив центральний захисник Олександр Мельник. Дію контракту футболіста із рівненським клубом було припинено достроково за згодою сторін. Мельник приєднався до Вереса у січні цього року. За цей час захисник зіграв всього у двох матчах. Лівий берег розпочне підготовку до другої частини сезону 14 січня. За інформацією «Тато таке», до 28 січня команда проведе перший втягувальний збір у своєму тренувальному комплексі, а потім відправиться до Туреччини, де пробуде до початку чемпіонату. За інформацією джерела, у другому колі за клуб не гратимуть воротар Дмитро Фастов, захисник Олександр Дударенко та нападник Руслан Непейпєєв. Фастов не виходив на поле у першій частині сезону. На рахунку Дударенка 4 матчі, а в активі Непейпєєва 4 гри, який повернувся з оренди в Рух. Буркінійський форвард Шахтаря Ласіна Траоре привернув увагу французьких клубів, повідомляє Африка Фут. За інформацією джерела, 23-річний форвард своєю грою зацікавив Ланс і Реймс. Конкуренція обіцяє бути жорсткою, і ситуація набиратиме обертів найближчими тижнями. Керівництво Ланса особливо зацікавлене у підписанні Траоре через травми лідерів атаки команди. У поточному сезоні Ласіна провів 13 матчів на клубному рівні, забив 2 голи і віддав 3 асисти за Шахтар. 30-річний центрфорвард Рейнджерса Сіріл Десерс у січні може залишити команду та перебратися до України. Футболіст, який минулого сезону провів 35 матчів та забив 18 голів у шотландському елітарному дивізіоні, у поточному сезоні втратив статус ключового форварда, хоча все ще демонструє непогану результативність. Зараз на його рахунку 6 голів у 14 матчах. Повідомляється, що Десерс може перебратися до Шахтаря. Справа у тому, що Маріно Пушич – боснієць, котрий був асистентом головного тренера у Феєнорді. Саме в той час у сезоні 2021-22 на правах оренди з Генка виступав Десерс. Футболіст, який має нігерійське та бельгійське громадянство, як вважається, буде доступний за ціною близько 4 мільйона євро. Шахтар наразі не планує звільняти головного тренера команди Маріно Пушича. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, саме нинішній очільник за планом має взяти команду на збори, які розпочнуться вже 3 січня в Туреччині. Зміна тренера в команді прямо зараз теоретично може відбутися лише з ініціативи самого Пушича. Нагадаємо, донецький клуб має 33 очки та посідає третє місце в УПЛ. Лідирує зараз «Динамо», яке має на 10 очок більше. Французький ПСЖ цікавиться українським центральним захисником Борнмута Іллею Забарним, повідомляють британські джерела. За інформацією журналістів, у паризькому клубі навіть відбулися дискусії щодо трансферу 22-річного футболіста. Але наразі шанси на його перехід дуже низькі. Все через наявність у клубі російського воротаря Матвія Сафонова.
У сезоні 2024-25 Забарний провів 16 матчів на клубному рівні, але не зумів відзначитися жодною результативною дією. Портал Transfermarkt оцінює вартість гравця у 38 мільйонів євро. Також раніше вже повідомлялося, що головним претендентом на підписання Іллі Забарного є Тоттенгем. Джерела, наближені до українського вінгера Челсі Михайла Мудрика, розповіли, що заборонений препарат міг потрапити до організму 23-річного футболіста через їжу. Як повідомляє Тім Талк, подібні випадки вже траплялися з відомими тенісистами. Наразі Мудрик з нетерпінням очікує результати допінг-проби Бі. Але, як розповіло оточення вінгера, він є вкрай засмученим через цю подію та сподівається, що буде знайдено швидке рішення, яке дозволить йому зосередитися на футболі. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відверто зізнався, чи планує керівництво клубу проводити трансфери цієї зими. За його словами, вже є певні напрацювання у цьому питанні. Про це повідомляє «Динамоманія». Шовковський пояснив, що за період своєї роботи на посаді тренера навчився, що завжди потрібно аналізувати свої дії та вчитися робити висновки. Цитата. «Коли я був гравцем, то наприкінці сезону завжди аналізував свої дії, щоб розпочати новий сезон не з позиції, де ти знаходишся, а з позиції того, чим ти покращився. Те саме зараз я кажу і своїм гравцям, що вони робили, щоб опинитися там, де вони є. Щоб залишитися на одному місці, потрібно дуже швидко бігти, а щоб розвиватися, треба йти вперед», сказав Шовковський. Крім того, Шовковський зазначив, що клуб завжди працює над тим, щоб посилити командний склад. Тренер зазначив, що цієї зими точно будуть трансфери, але не захотів казати, які саме. Він відмовився коментувати будь-які чутки і сказав, що треба трохи почекати. Також коуч зазначив, що «Динамо» завжди працює, щоб посилити команду у трансферне вікно. Зараз кияни теж пропрацьовують деякі варіанти. На даному етапі поки рано говорити про конкретику, але напрацювання все ж таки є, зазначив тренер.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!